Звати нашого синочка Мар'янчик. У нас були складні роди, передчасні роди були. тридцять чотири тридцять п'ять тижнів. В реанімації тиждень. Місяць ще після того в лікарні лежали. Ми звернули увагу, що наша третя дитина не сідала через те, що двоє старших дітей в цей період вже сідали, а він ще ні. І ми через то почали переживати, почали звертатися до лікарів. Вісім місяців ми звернулися сюди, що от він не сідає, він не повзає. І нас подивилися, сказали, що у нас слабкі м'язи, потрібно стимулювати м'язи, саме слабші, то в нас ніжки були. І ще спинка плюс додатково. Ми самі не з Тернополя, ми з Малої Березовиці, Збаразький район. Кожного дня нам, ми доїжджаємо, беремо машину, щоб можна було приїхати, проходити процедури.
Мар'янчик, він проходить у нас вже другий курс лікування. Поступив він до нас з Тернопільського району, села Мала Березовиця. Поступив з руховими порушеннями. Дитина відставала в розвитку, була затримка статокінетичного розвитку, він не сидів, він майже не повзав, погано тримав голову. Ми розробили лікувальну програму, спеціально вона називається індивідуальна реабілітаційна програма, і почали лікування. Вже впродовж двох тижнів ми побачили гарні результати. Хлопчик почав рачкувати, почав впевнено тримати голову, позитивно налаштований, усміхається. Він також почав вставати біля опори. Дитина нас доганяє своїх ровесників. Гарні результати в реабілітаційному лікуванні. Ми дуже задоволені, задоволені батьки. Ми настільки переймаємося нашими маленькими пацієнтами, що вони нам стають рідними. Ми дружимо з батьками, ми хочемо донести кожній дитинці нашу теплоту нашого серця, і щоб наші пацієнти були здоровенькими, були усміхненими, були щасливими.
Дуже добре до нас ставляться. Лікар кожного дня приходить, запитує, які в нас зміни, як ще йому дуже подобається. Після масажу то він зразу хоче спати, бо його розслабляє масаж і він вже хоче спати. А кожного дня в нас видно, що зміни в дитині.
Ми почали з ним працювати, виконувати мануально-м'язеві техніки, суглобову гімнастику, а також привчати навичок повзання, ходьби, сідання. Через десять днів ми замітили результат. І це для нас є дуже приємно, тому що кожну історію хвороби ми переймаємося як своєю. І ми для того тут є, щоб працювати на благо та допомагати діткам бути здоровими.
Що в нас він не міг тримати спинку, то він через то і не сідав. А вже в листопаді ми пройшли перший курс реабілітації, то він вже після того почав повзати, сідати сам і вже встає сам. Дуже допомагають тут, дуже великі зміни є навіть за короткий термін. Ми будемо ще приходити сюди в реабілітаційний центр на реабілітацію.